Що, друзі, у нас сьогодні чергове надходження. Ми доволі довго чекали цю відправку. Посилку зараз, зараз я вам покажу. Те, що всі люблять, значить, цього повинно бути в нас багато. І так, цього сьогодні в нас дійсно буде багато. Отже, <laughs> що у нас за посилання? Поїхали. Мегамар. Мегамар. Коротше, так, щоб ви, щоб я трошки пришвидшив це відео. Тут тридцять флаконів Мегамари Орто Парізі. Ось так це все виглядає. тридцять флаконів Мегамари Орто Парізі. Я думаю, що нам вистачить їх днів на чотири-п'ять. Е, якщо менше, то нічого страшного, адже в понеділок ще одна коробка їде до нас на тридцять флаконів.